Друзі, я вас вітаю, ви на каналі Коп по вихідним, з вами Павло. І отам он моя дружина Аня, вона Анна, он де, де як махає. Е-е-е, <laughs> стояла там, тільки що махала. Коротше, вона копає з сімплексом, а я копаю з легендою. Сьогодні, ну, тестую, можна так сказати, прошивку один десять, перший мій вихід з ним. І от уже два сигнали я викопав. По-перше, мені здається, це то, що мені кидається прямо в, у вічі. Без якихось спец там налаштувань, я просто включив і пішов. Ну, перевірив, що Pyron Filter там був виключений, таке во всяке. А так, то, в принципі, нічого особливого не налаштовував. Чуйка двадцять вісім, перша програма, і ще вітер дуже сильний. Отак, оце теж налаштування. <laughs> Але перше, що мені кинулося в очі, то що прилад, мені здається, став стабільніший, тому що от зараз він навіть не муркне. Тобто рядом телефон знімає, е, в не в найліпшому стані Wi-Fi, тобто інтернет. Інтернет дає йому ложняки переважно завжди. А зараз він навіть не муркне, розумієте? Ще сьогодні він мені не мурчав. Рядом от стовпи, бачите, навіть не муркне. Тому не знаю. Ну і мені здається, що розділення виросло, тому що я вже піймав два сигнали там, де раніше я ходив з сімплексом, правда, з легендою я тут не ходив, но <clears throat> я піймав два сигнали, і то не маленькі сигнали, серед чорних металів. То зараз я вам покажу, що мені випало перше, і потім покажу, що мені випало друге. Я ще так навіть вон ямку не закопав, а ямку треба закопати, бо буде так, як в Китаї. Е, ну що, йдемо, показую знахідки. Значить, першим сигналом на копі мені попався отакий от якийсь виріб. Я не знаю, що це за виріб. Можливо, якийсь кульчик був, ну, по-нашому, по, а по, е, на, на мові окупанта серьга. Ну, кульчик. І, значить, е, можливо, а можливо і ні. Ну, мідь, по крайній мірі, мідна знахідка. Це вона перша у мене була на першій ну, на цій прошивці. І друга знахідка, ну, вже це прекрасна історія, мені це сподобалося. Значить, називається товариш, ну, товариш, можна так сказати. Ну, на мові окупанта написано, тому що тут навіть ціна має бути вказана. Ціна один рубль з чимось там копійок. Якщо, звичайно, є. Якщо ні, да, нема, один рубль, бачите. Але алюмінієва штучка, алюмінієвий отакий во, е, значок нагрудний. Але ви знаєте, я вам скажу, це вже не може не радувати, тому що Серед чорних сигналів відсіяв мені отакі два, два сигнальчика. Це вже отлично. Мені здається, що у нього виросло розділення. <clears throat> І друге, що знову ж таки не можна зауважувати, стабільність. Подивіться, от зараз зацепило, от дивіться, прямо телефон, прямо під боком, М один, чуйка двадцять вісім, а ну чуйку підкрутимо. тридцять. І дивіться, навіть не муркне на першій програмі. Я в навушниках зараз працюю. Тому, друзі, як, як, ну, як не дивно, но мені здається, вона стабільніша. В кінці ми ще попробуємо, я взяв з собою накінечники скіфські, два штуки. Ми подивимося, як їх буде закидати, чорний чи в колір. Ну, якось отак. Ідемо копати. Ну що, друзяки, перший монітос. В Д І чисто, знаєте, скільки був? В Д І був п'ятнадцять, як на диво. Десь, певно, на ребрі стояв або що, не знаю. Ну так, коротше, ну але цікавий сигнал був чіткий, впевнений. І я його витягнув. І от, будь ласка, п'ять грошиків польських, і от іще навіть, бачите, ще навіть в землі, як було залипше, так і є. А ну, вскриваємо. Ах, не, не получилось скрити красиво. Хотілося скрити красиво. Не вийшло. Ну, але і сохран ще більш-менш для наших місць. В принципі, і сохран більш-менш такий нічого. Ну, дивіться. Проглядається п'ять грош, все так, як має бути. Як в лучших домах Лондона, Парижа і Жмеринки. Вон тут даже курочку видно, все. Нічого, шикардос. Є. Треба ще по року оприділитися, які вони по руках, але дивіться, ну, даже очо так, правда? Мені, коротше, подобається, навіть дуже подобається. З чітким В Д І двадцять два у мене прямо от отака стежка, а туди до гор, до хати. Випала мені, слухай, монеточка. При тому всьому, що ж, друзі, я вже тут ходив з сімплексом, і Аською, по-моєму, ходив, не помню. А випала мені знову монеточка. Правда, вона вбита. Ну, але вона є. І це вже не може не радувати. Це один гелер. Але сигнал був такий чіткий, що ну. Я вже їх пізнаю отут по малюнку. Це один гелер. І це ж не може... А от одиничку навіть видно. Отак я зараз навіть покажу. От вона, бачите, проглядається одиничка. Один гелер. А це вже не може не радувати. Тому що, як би там не було, слухайте, ну це ж прекрасно. <clears throat> При тому всьому, що я сьогодні не включав якихось там супер-пупер налаштувань. Налаштування взагалі ніякі. Просто включив першу програму, баланс ґрунта нуль.
І этот самий. І е, чуйка двадцять дев'ять зараз я ходжу. Все, більше нічого абсолютно. Ну там Iron Filter, там Stability, ті всі приколи. Я просто їх не включав, я їх просто вимкнув. І от сьогодні пробую саме на, на таких звичайних налаштуваннях, наскільки легенда працює добре. Далі будемо експериментувати, звісно. тисяча вісімсот дев'яносто шостий рік, як я не помиляюся, отам проглядається. Ну, я можу помилятися. Знаєте, як буває? Отак буває, зацепишся за одне місце. І, коротше, і не може тебе місце тебе відпустити. От на двох чи на трьох квадратних метрах кручусь. І стволяру тільки що я підняв. Такого стволяру. Пацани, це точно з того фільму «Карти, деньги, два ствола». Стопудово. Стволяра такий, що то, що надо. А жінка моя, он там щось крутиться, крутиться. Я не знаю, що вона там накручується. Ну, я вже дві монеточки. Тільки що якийсь оплавиш цікавий бронзовий підняв. Патіна така на ньому прикольна. Але, не знаю, думаю, що він не старий. Ну то оплавиш. А тут прямо збоку стволяра мені випадає. Показую. А от він, подивіться на цього красавця. Шкода, звісно. А ні, чи дуло ціла? Дуло ціла. Це що, це Маузер, да, колись був пістолет? По всій відомості, наскільки я почу. Що то? Слухай, я, звісно, в зброї такий спеціаліст, що прямо аж, аж, аж дух захоплює, наскільки я великий спеціаліст. Але от, будь ласка, стволяра, отут знизу тільки ручка обломана. Може, це брелок якийсь був. Але так то цілий, все так як має бути. Навіть з прицелами, з усіма фішками. Помити і буде то, що надо. Коротше, поки моя жінка копає бухарські динарії. Та жінка, скільки ти вже динарів викопала сьогодні? Три, та чи або чотири, та? Я вже третю монетку дістав. А? І железячку. Ну, це, звісно, прорив серйозний.
Того, що гарно їде, везе.
Я вже третю монетку викопав. Опа! А, хорошо. Слухайте, я навіть не знав, що, що тут можуть бути монеточки. О, от вона малесенька. Що за монеточка? Ну, то як обично, по, по стандарту. Гелери або, або грошик. О, гелер. До речі, сохран тут більш-менш нормальний, дивіться. тисяча дев'ятсот, по-моєму, перший рік, як я не помиляюся. Дуже тер... Та, перший рік. Вона там внизу, бачите, проглядається. Терти дуже не буду, бо у нас рідко попадаються в такому сохрані монети. Як не дивно, дивіться, от на, на одному п'ятачку от чисто зацепився. І понеслася, слухай. Душа в рай. Ха, уже три штучки. Копаємо хвилин сорок, може. І давайте по традиції щось положимо в хабарничку, так? Ой, я вибачаюся, бо в мене просто тут сумочка така гарна є.
На яку мене обдурили. Ох і обдурили. Заказував жінки кольцо, сумка прийшла на коп. Йой, обдурили, кинули страшне. Ну і дивимося. Кораблик, стволяра, дві монеточки. Ще та пімпочка, я думаю, що от колечка або от сережечки. Від кульчика. І, будь ласка, опа! Один гелер в колекцію. А от оце вже, друзі, я спочатку подумав, що монетка, але це не монетка. Це е, частина від запонки. Наклейка, дивіться, вона була отака розмальована, і знизу вона була посріблена. Отут було кріплення. Вона чисто посріблена, тому що тут видно, що це не срібло. Воно мідне, звісно, але була посріблена. І от частина від запонки. Це вже дуже класно. Запонка, до речі, або австрійська, або рання Польща, ну, в наших місцях, так? І дивіться, якщо добре подивитися, то вона, до речі, ще й малюнок цілий. Тобто, от того, що здається, що вона лопнута, ні, вона не лопнута, вона така має бути. Цікава дуже річ. Звичайно, що я її заберу, дома помию і буде у мене отака о малюночок від запонки. Ну це прикольна тема.
Знімати.
Треба, треба, все. Каже, не треба мене знімати. Блогери позбиралися. Чоловік і жінка. Чоловік знайшов зірочку. Отам жовтенятко, жінка буде знімати. <laughs> Ну давай знімай свою зірочку.
Докази те, що ти тут знайшов.
Ша?
Докази те, що ти знайшов.
Воно моя лопата ще в ямці торчить. Ти.
Докази те, що твоя лопата.
<laughs> Докази ж, довга ручка, слухай.
І що, що довга ручка?
Я зараз тобі дам ту лопату, і вона на тебе не то, що задовга буде, а ти її навіть не піднімеш і мені кажеш докази, слухай.
Довга ручка чи що?
Давай знімай. Давай.
Та, треба.
Коротше, поки вона буде знімати, дивіться. Ох і вітер, вибачте, друзі, за вітер. Дивіться, якого жовтенятку я висмикнув. Дивіться, якого красавця. Що тут по ціні у нас? десять копійок. Слухайте, цікаво. Сигнал, звісно, був такий сорок два. Я вже думав, що щось толкове. Ну, але отакий ось зірочка, правда, і малі. Бачите, тут же червоні і малі мали бути. Все повідлітало. Земля у нас така. Але нічого, це навіть якийсь Володя Ульянов. Типа не, не такий, не малесенький, а вже такий підліток якийсь, бачите? І підворіддя потужне, все потужне. Вже, в общем, короче, мужик. Мужик серйозний. Так, ложу, типа, от, от так, як, от як випало, отако. І все. Оце буде кадр. Коротше, друзі, зараз тест на два накінечника. Накінечники скіфи.
Отакі дві сімочки. Дивіться, бо була жалоба, що на прошивці один десять накінечники звучать чорним кольором. Дивимось. Накінечник. По-перше, я замітив, глибина виросла. Сантиметрів двадцять по повітрю легко. Другий накінечник, це був бронзовий. Беру олов'янку. Ставлю ребро. Ставлю носиком, вістрям. А ну бронзовий пробуємо вістрям. Ну от, будь ласка, так, щоб ви не сумнівалися, от два вістря. От вони, два штуки. Бачите? Ну, коротше, отакий тест. Ну що, друзі, закінчуємо наш коп на сьогодні. От два накінечника, я вам показав, б'ють кольоровим. Це так, чисто на швидкоруч, їх, звичайно, що скаже хтось, треба було прикопати, ще щось. Я не буду зараз прикопувати, там, ну, коротше, не буду цим займатися, я на копі. Це не місце для тестів, тобто я прийшов тут, тут все брудне, і тут закопую їх, не закопую, воно буде дзвеніти все. Коротше, друзі, ви самі бачили, вітер такий холодний, наморозили, нахолодилися страшне. Жінка моя в розстроєних чувствах, тому що у неї сьогодні перший вихід з сімплексом, і сімплекс трохи для неї ще не зрозумілий. Але ви знаєте, що я вам скажу? От ті, хто планують брати зараз сімплекс, і слухають тих, хто взяв там два-три роки назад сімплекс, і зараз розказують там, що та сімплекс там тарабани балаболи. Коротше, друзі, аби ви знали, аби ви знали, сімплекс зараз повністю інакший прилад. Не то що, а повністю інакший. Він не балаболить, не тарабанить, не абсолютно спокійний, шоу дав. Включив і пішов. От і вся любов. Е, що можу сказати стосовно легенди на прошивці один десять? Прилад змінився. Тихіший став, ципкіший і впевненіші сигнали появилися. Я маю на увазі, якщо раніше десь там фольгу, там тік-тік-тік-тік-тік-тік, ледь-ледь, то тепер впевнений класний сигнал. Любий сигнал впевнений, хороший. Чи впала глибина? Ні, не впала. Чи виросла глибина? Не знаю, але на накінечник точно виросла. Стопроцентово. Зараз вибачайте за вітер.
Немає мікрофона. І то така от справа. Але, ну, як є, так є. На накінечник точно виросла, по повітрю раніше десь дванадцять-п'ятнадцять сантиметрів. Зараз десь п'ятнадцять-двадцять легко, легко причому. Тому, ну, якось так. Друзі, підписуйтесь на канал і ставте лайки. Хто бажає купити Сімплекс або купити Nokta Makro Легенду, пишіть мені. Ви бачите номер телефона на екрані і ви поб-, і ви дзвоніть, мені за це платити не треба. Просто, ну, я вам допоможу безкоштовно. Вам відберуть прилад гарний, все так, як має бути. А також ще раз наголошую, у мене є Viber група, перший закріплений комент. Додавайтеся в Viber групу. Там поспілкуємося з дядей Пашей. <laughs> Все, друзяки, закінчую коп. Жінка там ще відосики відзнімає, ходить. А я вже закінчую. Все, друзі, па-па.